Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про отакі от книги, про отаку от збірку, а особливо про першу частину Stranger Things. Дивні дива, звичайно. Не знаю, трохи дивно, що не переклали назву. Поки що я таке зустрічав тільки в оцих коміксах, а також в манзі «Токійські месники». Не перекладена назва, але це не заважає. Самі книги по собі дуже незвичайні, прикольні, і також по них є серіал. Цей серіал дуже популярний, дуже відомий. Я його поки що не дивився, на жаль, але планую подивитися. Отже, отакі от комікси, вони невеличкі, в них по 100 сторінок. Читаються вони доволі швидко, але вони цікаві. Тексту в них не дуже багато, але ілюстрації дуже прикольні, дуже круті і дуже цікаві. Отже, в всіх цих чотирьох книгах сюжет трошки відрізняється. Тільки в другій і в третій, як він зв'язаний, а от різниця між першою і другою, третьою, четвертою така доволі як помітна. Отже, в першій, хоч там і як сюжет як відбувається в одному всесвіті, але різні історії, можна, ну не історії, а різні ситуації, можна так сказати. Отже, в першій книгі нам розповідається про хлопця, який любить грати настільну гру, і він пропав. Він зник кудись, його шукали, а він потрапив в якийсь інший вимір, який був схожий на справжній світ, але він був якийсь холодний, темний, там були монстри, він намагався звідти якось вибратися. І він кудись зник в справжньому світі. Оцю першу частину я в ній, можна сказати, трохи заплутався, можна навіть так сказати, тому що трошки дивне, трошки така дивна історія, що в справжньому світі хлопець зник, чи щось, його щось шукають, щось таке, а він в якомусь іншому паралельному світі щось там намагається якось потрапити додому, знайти маму і так далі. Це доволі незвичайно, але прикольно. Я думаю, що коли я подивлюсь серіал, то мені буде більше зрозуміло сама ця історія, сама ця суть. І я думаю, що коли я подивлюсь серіал, то обов'язково зніму новий огляд. Отже, перша книга «По той бік». Також в мене ще є Три книги — це друга, третя і четверта. Отже, можете перейти на наш канал і подивитися мої наступні відео про оці от книги. А ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!